Усім доброго доброго дня. Значить, поїхав, відправив посилки. Так що, хто замовляв, чекайте, вони вже до вас ідуть. Плюс Лена дзвоне, возьму ще ящик свіжого м'яса. Взяв ще цілий ящик свіжого м'яса, зараз я вам його покажу. І мені там писали коментарі, хотілося б побачити, як торгує Сергій, а не Лена. Зараз ви таку змогу, я думаю, побачите, бо я зараз їду до Лени, підміняти Лену, бо у Лени сьогодні вождение. І я думаю, ви після того, як вона, ну, я ж зараз приїду, ми її відправимо на вождение, а самі станемо торгувати. Так, поїхали. А, да, зараз же ж покажу вам. І ще ж ящик свіжого м'яса взяв. Бо вже, каже, нема, вже все. Взяли ящик червоний, повненький, набрали всього, що тільки можна, бо вчора ж забій був. Ну, вже все. Так, зараз показую вам. Ось отак от. Один такий ящик повний вже, от, каже, нема. Взяв другий, везу другий. Ну все. Полетели. Ось Лена моя уїхала, а я тепер працюю сам. Понаписувала мені тут на бумажки, що по чому де стоїть. Бо в мене з пам'яттю трохи тугувато. <laughs> Да. В общем, торгуємо, працюємо. А Лена катається. А так. Лена катається, а Серега пашет. <laughs>
Привіт-привіт. Щоб наші підписники не казали, що Сергій тільки тратить гроші. Я вам покажу зараз, як він заробляє їх. Я поки була на уроках водіння, він у мене тут. Опа.
О, привіт.
Ку-ку. <laughs> Бачите, що робить?
Ну що вам предложить, а? Ковбаски хочете? Так, дивіться, домашні. Ах, гляньте, яка кусочками.
Та щось якась вона така не дуже. Та щось, мабуть, вона сальна.
Як це? Сальна? Ні, вона не.
Це ви що, в диму?
Да, в жидком.
Помочили, помочили, да.
Да, в жидком диму, конечно, а як же ж? Тільки через жидкий дим усе. Да. Ну, вона у нас кусочками, вона у нас не Не фаршем, да?
Не суха?
Не суха, мокренька, добренька, під соточку. А, я теж так, ох, а ребрышки гляньте які. О, ну це ж просто смакота.
Краса.
Ви бачите? А ось, о, дивіться. Та, а підчеревинка. Ну хто таку підчеревинку не буде їсти?
Ой, хвалять маму люди, нас, ви мене, а я вас, да?
Да. Що вам, може сальця вам? Сальця не хочете, ні? А в нас ще є ось, о, дивіться, свіже м'ясо, бачите? Підчеревок такий ось гарненький, дивіться, який гарненький.
Підчеревинка, ой, яка красива сьогодні.
Ах, підчеревочок, а м'ясо. А ось о, на борщик, диви. Ай, та ну, це ж не борщ, це ж просто реберця.
Пісня.
Так, пісня, конечно.
Пісня.
А на холодчик, диви. Ось о, ножка така. Ух, по-багатому так, бах.
По-багатому, да, такий царський холодець буде.
О, так, да, буде царський холодець. Ти вже все?
Все, напрацювався?
Ти вже накаталася?
Да, або всі гроші заробиш, мені нічого не оставиш.
Да.
Ну, воно хоч робота.
Я не скажу, в який карман я ложив.
Я стираю, я передивляюсь.
Так, добре, накаталася, вставай, працюй, я додому. Свиням води набирать, їсти насипать. Та й взагалі щось треба ж робити, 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 робити. Вчора був забійчик у нас, да? Все в нас свіженьке, все чудово, все гарно.
Таня.
Так, гроші в кармані, все, я поїхав.
Я туди. Це реклама, я туди все.
Так, ну все, Леночка моя прийшла, торговля моя закінчилася. Ось отак от, бачите, може хто замітив, скільки було і скільки осталося. Леночка, а ну, скажи, я молодець?
Та молодець, молодець, каса вся зійшлася.
Ну, бач. <laughs> Ото кажуть, що я тільки гроші тринькаю, а не торгую.
<coughs> Ні-ні.
Да?
Ні-ні.
Жалко, що нема у мене триноги і нема у мене екшн-камери. Так би я б взагалі робив би відоси бомба.
Ну, я не знаю.
Так би виставив, коротше, і все. Ну, ех, нема у нас спонсора.
Дід Мороз там, я не знаю, спонсор.
Та Дід Мороз, я не знаю, без спонсора ніяк. <laughs> Да. Буду скоро на Ютубі у людей просити: скиньте, пожалуйста, мені на екшн камеру і на триногу. <laughs> Ладно, шуточка, це все.
Ні, ми не будемо просити.
Да, це все шуточка. Добре, Лінуся працює, я полетю теж працювати.
Угу.
Ну, а ви дивіться нас далі. <clears throat> Приїхав я за Леною. Ось отак у нас тут нову почту строють. 16 буде відділення. Це взагалі зовсім замечательно. Все тепер у нас рядом. То ми користувалися почтоматами, бо нова почта у нас в городі. А тепер будемо користуватися новою почтою під нашим бочком. Зараз іду до Лени. Що там моя Лінуся? Може, пора вже додому. Бо я їй там і так все почти майже виторгував. Ну, шуткую, половинку.
Може, і вона вже скаже додому. Сьогодні такий відос вообще ні о чому. Ну, дорогенькі, кожен день же ж нема так, що щось нового і нового. Знімаємо, що є. Люди ходять, люди працюють, з роботи йдуть. В общем, ось так. Бімка, як завжди, охраняє Лену, да? Бімка, Лену охраняєш? Молодец. Ленуся, как торговля? Пойдет? Ну и хорошо. Додому їдемо, не?
Ну да.
Да, збираємося, да? Понятненько. Скажи, що ти ще замовлення на посилки приймаєш?
І ще да.
І ще да.
До 20. Так, я вам зараз скажу, до 25-го включно.
До 25-го включно, це ті, хто живе.
Ще приймаємо.
Ми після 25-го відправляти.
27-го це відправка.
Да.
Максимум 27, 28, 29 це вже буде доставка посилки.
Да. Тобто ми приймаємо замовлення до 25-го, це ті, хто за Дніпропетровською областю. От, а після 25-го тільки ті, хто в нашій області або рядом. Тому що до Нового року воно не вспіне.
Ну так, 2 дні йде посилочка.
Ні, ну якщо комусь треба не на Новий рік, а там друге, третє, п'яте, шосте, сьоме, то, пожалуйста, конечно, будемо відправляти.
Звичайно, будь ласка.
А ті, хто хочуть на Новий рік, то ті поспішіть до 25 числа. Так, Лінуся, ну, я бачу, ти тут майже пуста.
Ну, так, сколько трошки залишилося.
Да. Та і м'яса вже толком немає, нічого нема. Будемо збиратися. Кажи всім до побачення.
Пока-пока.
Пока-пока. <laughs> Все, всім дякуємо, до побачення. Короткий відос. Ну, що маємо, те маємо. До нових зустрічей.